Скажу, що сама із Запоріжжя, багато переїздили, тому іноді дуже важко у таких ситуаціях навчатись і відповідати рівню освіти тій, яка була до війни, скажімо так. Тому, можливо, якщо прибрати деякі предмети, дійсно буде дітям, можливо, легше, тому що у кожного, коли є бажання навчатися, тому у батьків зараз також ситуація, мабуть, більш складна, ніж до війни, так? І приділяти ту ж увагу, яку раніше приділяли, гадаю, що важче у, у даній ситуації, так? А дитина, яка хоче навчатись, яка прагне чогось досягти, вона завжди буде навчатись, бо завжди буде а, інформацію а, вивчати ту, яку, якої немає, наприклад, там у тих школах чи а, в університетах, так, додаткову інформацію. У, у цілому зараз є багато можливостей для цього, і все залежить від бажання.
Ну, нащо їм учить хімію, фізику, ну, математику класса до восьмого можна повчити ще. Э, ну, такі, а вот это, фи- ну, на что та химия? Я считаю, что она вообще не надо.
Мені важко судити, в мене зараз немає дітей, яких я виховую. Я думаю, що можна було б це зробити.
Мабуть, підтримую. А вони... Я прибрав алгебру і геометрію, мабуть. <laughs> У мене було шість, і мені не подобалось. Може, воно і потрібне, ну, не знаю. Я б... Ну да, зменшив би алгебру, геометрію убрав би повністю. Може, ще фізику, ну ладно, фізику оставив би.
Я вважаю, що можна прибрати тільки російську мову. Ну і все, все <laughs> інше залишити.
На концентру... Якщо концентрація на основу здоров'я, так, звичайно. Але ж там, якщо ви знаєте, то там а, передбачається об'єднання предметів. А з об'єднанням предметів, можливо, буде якось вирішено питання, але моя думка, я, я навіть не уявляю, як там, наприклад, вчитель фізики може викладати ще й біологію або хімію, або навпаки. Тому це під питанням, ну, для нас, як для мами, я мама учня школи, то в мене виникає питання, як це буде. От мені здається, ви знаєте, мабуть, всі предмети в школі, які викладаються, вони є важливими. Так, звичайно, сучасність вимагає більше зробити, можливо, на історію України, на певні краєзнавчі, да, якісь, щоб діти більше дізнавалися про Україну і таке інше. Так, це да, але це збільшити, а не зменшити якісь інші предмети. В будь-якому випадку не можна, наприклад, замінити основи хімії або основи фізики, або основи біології. Тому я вважаю, що це недоречно.
Це не до, тобто це доцільно, треба зменшити. Шкільна програма, я в школі працювала, жах один за ту географію, за ту історію, за те. Нема зв'язку між предметами. Те, що було при В прошлому при радянському с- при радянської системі о- освіти. Якесь щось, да, т- так, треба більше осучаснити освіту, більше до життя при- наближати учнів, готувати до життя. А не так вони вийшли і як не знаю, в який бік двинуть.
Ви знаєте, чесно говоря, я не думала. Ну, взагалі, можливо, і треба. Ну, не можу вам сказати.
А які предмети ви прибрали, наприклад?
А я ще не знаю, тому що ми тільки до першого класу ходимо. Так що у нас зараз всі предмети, які потрібно. А це може вже туди старші, може з четвертого класу, може там навіть, ну, і потрібно. А поки що я не можу поки сказати.
Дуже вам дякую, гарно.
Ну, я, звичайно, не знаю. Ну, на мою думку, навантаження на дітей зараз досить таки е, таке <laughs> величеньке, тому що моя дитина навчається в школі і е, приходить зі школи втомлена <laughs> дуже і е, жаліється, що важко-важко таки. Ну, орієнтовно, якщо брати до уваги навчання за кордоном, то там, е, можна сказати, що там поверхневе навчання, а в нас воно таке ду- більш глибоке, можливо, і правильно. <laughs> Можливо, треба зменшити просто якийсь е, об'єм е, цих предметів.
Ввести економіку з першого року, <laughs> щоб зразу люди розуміли, що їх чекає в наступному.
Тобто навпаки не прибирати, а додавати.
Ну, щось прибрати, щось додати, пере- переглянути зовсім все.